Ну ось, шановні мої любителі квітів, <laughs> моє замовлення приїхало. Це моя поличка. Зараз я її розпакую і буду вам показувати. Хоча вона, я думаю, <laughs> така ж сама, як і та. Звісно, хотілося б її вже одразу і поставити, але в мене мало часу. Клієнтку я чекаю, тому давайте розгорну, поки покажу так, а потім подумаю, якщо устигну, то я розставлю свої квіти, хоєчки, буду показувати. Друзі, ну ось така ж поличка, і ви знаєте, <laughs> ніяких драбинок тут немає, тільки це я зараз одмотала, скотчем було примотано, а драбинки я замовляла, мабуть, або я не замовила, або вона не поклала. Надо передивитися переписку. Може, я просто я забула, або вона забула. Дуже приємно, вона прислала подарунок. Це прилипач, посилює дію засобів захисту рослин та добрив. Цікаво. Цікаво, 25 мл на 10 літрів робочого розчину. Так, на відро води. Призначення: забезпечує утворення однорідної плівки і зменшує стікання робочого розчину з поверхні листя. Угу. Цікаво. Цікаво. Дякую, Марина. Це Марина Чорна з Кропивницького. Я і минулого разу в неї замовляла. І ось такі палички. На них, звісно, на них буде важкувато писати, бо дуже тоненько. Але я замовила і маркер перманент. Ну, тоненький, тоненький. Ну, ось такі обновки. Зараз, мабуть, таки я не видержую. Я вже хочу поставити хоєчки і <laughs> як воно буде виглядати, тому що на підвіконні, бачите, як, ну, дуже багато, дуже багато і їх не видно. На моїй тій поличці дуже гарно, ну, їх видно. І їм так, мабуть, краще, коли одна до одної не касається. Ну, ось так. Ну, а як же? Шкоди обов'язково треба було наробити, друзі. Як же без цього? Ой, так це вже не перший горщик за сьогодні. Це вже другий. Обов'язково потрібно наробити собі лишньої роботи. А як же? Ну, зараз буду прибирати.
Ну ось нарешті, друзі, все розставила. Дуже завалюються хої, ви знаєте, от вони підростають, і ця дуже завалювалась, я туди ракушку поклала, щоб вона хоч якось трималась. І сама поличка, вона також хитається, та теж хитається. Переживаю, ну, якщо зачепити, то горщики можуть попадати. Ну, мені дуже подобається, що нарешті їх можна роздивитися от гарненько. Так вони вкупі. Я бачу, що ще одна паличка тут плаче, ну, хоче сюди, розумієте? Дуже багато ще хої, якби трохи зупинитися вже на хоях. Та й время таке. Ну, взагалі мені подобається. Так класно їх можна роздивлятися. Ну, більш детальніше я вам покажу вже хої в наступному відео по сортам, по видам. Ну, ось так, Керрі. Керрі моя пропадає. Мабуть, ми з нею не друзі. Стільки років, вже, мабуть, 3 роки. То так, то сяк, ну бачу, що вона якась пропадає. Мабуть, прийдеться її викинути. Ну, ось так, друзі, я довольна. Хоч щось радує. І ще я отримала від своєї знайомої дві коробки гуманітарки, так як чоловік деяке время не працював. Буду розгортати, але це вже зовсім інша історія. Всім дякую, всім мира і здоров'я. До побачення.